І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати червоний борщ! Є! У-у-у! Так, будемо готувати все, що нам необхідно. Я вже кинула м'ясо. Ну, це костомаха з м'ясом. Отак. Воно кипятиться. Зараз будемо кидати туди картоплю. Зараз. Картопельку. І так, з самого початку треба було з того м'яса зібрати шумовиння, бо це ж не м'ясо. Я вже зібрала, зараз треба нарізати. Але це ж червоний борщ, а не просто якась юшка з бараболею. Тому барачки, зараз бурячки. Зараз ми їх натремо. Але я буду спочатку на дошці різати, тому доску треба звільнити. Морквочка. Вона в мене заморожена, я її зараз вколупаю і просто викину до зажарки. Бо мені було ліньки ще її терти. Там є велика, але її треба вибрати, натерти. Тут вже є готова, її в будь-якому випадку треба вибрати. Так, а ще нам потрібна цибулька. Зараз Іван її мені зніме. Напевне, ще й обере, а я вже наріжу. Буду доброю. Тоді кидаємо ту цибульку нарізану на пательню з олійкою, обжарюємо трохи, тоді кидаємо моркву, тоді кидаємо буряк по цього потертий, а потім це все кидаємо в борщик, є, ну і тоді вже їмо. І в допомогу в мене є <laughs> пів літри. Вау! Він смачний, але правда я його розбавляю, бо мені занадто солодко. Трубочка, звичайно, що ж я не можу так попити. Ну, коротше, все, починаємо робити, бо в мене там вже м'ясо кипить. Треба давати картопельку. І так, ми вже кинули картопельку, мама мені допомогла. Прийшла, цю цибульку накришила. Я кинула бараболечку якраз. І зараз. Ой, почекайте, накрити треба. Ось. Зараз будемо цей. І моркву. Мені купа, отак. Зараз будемо жарити цибулю, терти барак і потім кидати моркву. Тільки я її зараз розпиляю на менші кусочки. Коротше, зараз вам покажу, як моркву ріжу. Вона така класна. Звук хороший. Прикольний звук, правда? Як сніг, да. Ну, її можна було вже так мілко не толосити, але ж я хочу. Воно і так вже розтопилося.
Щось мені здається, що чотири барака — це забагато. Морква солодка. Ладно, все, будемо далі робити. І так, я тру червоний бурячок. І раніше, як мама терла його, як варила червоний борщ, то я любила червоний буряк. Це ще я така маленька була. Ну, десь років 7-8, ну, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, з татом завжди їла червоний буряк і моркву. А особливо завжди з татом їла моркву. Іменно брала морквинку, і ми її їли. Мама не дуже любить моркву. Ну, якщо можна сказати, не любить. А ми любили. Ми їли завжди разом. Але потім з часом я щось розлюбила червоний буряк. Та й зараз його майже не їм. Тільки що попробувала. Ну, якесь воно, ну, таке собі, так можна сказати. От. Так. Я думала, сказати чесно, що його буде трудніше терти. Десь як моркву. Ну, морква просто довга, її важче терти, а це кругленьке. Але насправді не дуже й важко. Дивіться, ось таки натерла. Ой, капає. Напевне, зараз ще його таки дотру і все. Ой, все червоне. <laughs> Нічого, зараз ми засосимо. Оля. Ну добре, не буду показувати. Картопля вже бурлить, кипить. Я поставила цибулю вже жаритися. Зараз якраз дотру, кину моркву. І будемо кидати бурячок. І так, дивіться, яку я красоту зробила. Моркви зовсім не залишилось, бо вона вся покрасилась. Цибуля здається білою, ніби я її тільки що кинула на фоні такого вишневого кольору. Зараз викидаємо це в каструльку, солим, перчим, даємо цей, лаврушку, хто якщо хоче, і якісь інші спеції. Я ще кину спеції, типу трави, цибулька, оце все. Я розумію, що тут на столі трішки багато всього, але нічого, я зараз це все приберу, як тільки закінчу готувати. Так, приправа, суміш перців. Я просто не хотіла шукати звичайний. Лавровий лист. І сілька, звичайно. І потім виключаємо, накриваємо кришкою і готово. Кличемо їсти маму. Ну, Івана. <laughs> І так, дивіться, я всипала, це буде для мами. Там ще чуть-чуть сметанки. Зараз, коть, почекай.
Це в мене розморожена сметана просто. Я думала, це тоді, коли я кекси робила, думала, що це. Вона не грязна, вона просто, ну ви зрозуміли. Фіолетовенька трошки, я навіть. Що таке? Він ще гарячий, я тобі його не дам. Ти ж мій пушистик. А це мені. Бо я ще хочу зараз, мені тут залишилося три картошинки. Я їх стушу собі, бо я люблю тушену цей, картопельку. І, можливо, ще щось зроблю. Можливо, ще щось зараз спечу. Та Бог з ним, воно не набирається таке. Зараз я поставлю сметану. Дивіться, яка краса. Мамі перемішувати не буду. Мама на дворику працює. Знаєте, що я подумала? Що потрібно було достати ту костомаху і зрізати з неї м'ясо. Я вже так два рази робила, коли робила сирний суп, бо я там казала, що там, ну, без костомах, бо це такий суп. І я просто, як воно м'ясо варилося, зварювалося, я його виймала, поки не давала зажаркою сир, щоб воно не було обліплене. І тоді обрізала. І виходить без костомах і чисте м'ясо. І я думала так само і з цим зробити, але я забула. І я вже нагадалась тільки тоді, коли все всипала спеції. Можете так, звичайно, зробити. А чого я брала іменно костомахи на сирний суп? Та бо я не знайшла м'яса. Мама вдома цього в хаті не було, вона щось робила. Чи кози погнала, чи що, я не знаю. Ну не було її. І я достала перше попавшися та і зварила з нього. Смак від того гіршим не був, просто трошки більше треба заморочитися. Якщо хочете, можете так само зробити, бо я, якщо м'ясо от іменно не плаває в супу, то, чи в борщу, я його не їм. Ну, типу заїлася вже, так? Хоча іноді мені буває хочеться м'яса, просто, ну, отак. Тому, якщо хочете. А, це жирок. Тому, якщо хочете, то можете обрізати з м'яса, і так буде набагато зручніше. Зараз він чуть остигне, і я його попробую. І так, прийшов час куштувати. Нормально. Я тобі кинула.
Добре. Я жерти хочу, не їсти, а жерти, так файно пахне.
Головне, щоб не був пересолений або недосолений. Ну я його якраз добре посолила. Тобі треба було кинути ту костомаху велику. Хребта того.
Я собі сама візьму. Я не горда.
Воно просто не влізлося.
Я зараз з нею справлюся. Не переживай, я з'їм борщ, а тоді м'ясо. Ох, я жерти хочу. Я не просто їсти хочу.
Якщо раніше солити суп, то картопля натягне солі, так?
Ну, да.
Значить, соліть раніше, не саме останню чергу, як я. Мені подобається. Але все одно, що зараз зроблю собі тушену барабольку. Тому всі, хто хочете готувати, готуйте, смакуйте. Всім миру, щастя, добра.
Я люблю борщ червоний без капусти. Не треба казати, що там має бути капуста.
Я як 2 роки назад варила його, бо це я другий раз його варю. Це коли мама мала приїхати додому з Хмельницького. Ну, коротше. І там відео мама була капуста. Ну, я її кинула. Але я не пам'ятаю, чи я знімала, я не знайшла те відео. Ну, тому так. Вийшло нормально.
Я люблю без капусти червоний борщ.
Та хто як хоче, може готувати. Це без цього, без проблем. Ну, коротше, всім до побачення.
Зараз що я буду жерти.